У нас з'явилася ідея написати «Потяг Одеса-папа».
Це так тонко, щоб не казати два.
Так, у головного героя, мого героя Михайла Мухімзона, який у цій мамі, він знайомиться з Наталкою Горобець у потязі, так? І в них якесь кохання розпочинається. І він їй розповідає, що в нього десь був колись батько. Він його останній раз бачив у 3 місяці, коли йому було 3 місяці. Тому що мама застукала батька з якоюсь. Ось. І <laughs> мій герой, це останній раз, коли він його бачив. Ось, йому було 3 місяці, але цей жах він пам'ятає до сьогодні.
Shownahes.